Братик, подивись, яке в мене смішне відео попалось. Як бабка ця в колу добавила в ментос, і вона не знала, що так зірветься. Подивись, що в неї через нос пена пішла. Може ніч. Почекай, я зараз прийду.
Подивись, яке в мене відео смішне. Як тьотя цей застряла в ліфті.
Бачу, почекай, я зараз прийду.
Ключ. Притвор. Ти в телефоні сиди. А, все, я сплю, все, я сплю, все, я сплю. Вибач, вибач, мамуся, мамуся, вибач. На добраніч, ще раз побачу, приб'ю.
Давай все сидіти. Чуєш, собаки на вулиці гавкають. Давай вже спати, бо вже ніч.
Да.
Через пару годин. Все, я проснувся, я вже проснувся. Просипайся, Ілюха. Просипайся.
Просинайтесь.
Просипайся.
А, окей. Так, ми сьогодні до магазинчик. Пошли. Зараз йдемо їсти.
Давай спочатку новини подивимося.
Ми спочатку їсти, потім новини, потім магазинчик, окей?
Да.
Добре. Так. Що в нас двері були всю ніч відкриті?
Не знаю. Дивись, в мене пишеться, що зомбі-апокаліпсис почався.
А? Це то фейк, напевно.
Давай ще новини на всякі.
Я поки не ам, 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 ам.
Дивись, в мене пише, що зомбі-апокаліпсис почався.
Бачиш, як тварини помирають на зомбі-апокаліпсис. Треш.
А ну-ка, давай новини подивимося.
Давай. Петрушка.
Усім привіт! Ви на каналі Гречани 2024. Сьогодні був зафіксований нова епідемія якогось вірусу, що люди зеленіють та стають дикими та нападають на людей. І вони кусають всіх. Всі будьте вдома та купляйте продукти.
Ви бачили, що казали по новинам про зомбі-апокаліпсис?
Угу, да.
Ти бачила?
Ой, це капець, пошли бігом за продуктами.
Да. А ви казали, що це фейк.
Вибачте, я <laughs> не знаю. Почекайте, я зараз машинку візьму.
Дивіться, там же один зомбі бігає. А може не надо пити?
Сідайте.
Може не надо пити воду з магазинів, бо вона отруйна може.
Не знаю, я лучше куплю.
Давай ще, давай ще там купимо петрушки.
Не знаю. Давай.
Чого ми вже зупинились, поїхали. Поки що черг великих немає, ще ранок. Багато хто спить.
Да, головне, що ми рано просинаємося. Це дуже головне, що типу, ми життя можемо колись зберегти так, що ми дуже рано прокинулися. Так, ребята, почекайте зараз.
Подивись, там зомбі в готелі, подивись, бистріше.
А, мене щось відказало. Все, ми ускоряємося.
Да, він за шторками, бистріше.
Бігом, я ще на заправку заїду.
Може не треба, якщо купимо воду, пити ту воду.
Давайте лучше не пити воду. Ні, давайте все так пити, то ж це ж обична вода.
Тільки ти перша. Так. От тобі я купив водичку. А гроші лишив на касі.
Давай. Сюда я поп'ю.
Пішли в машину, Ілля.
А чого ти п'єш воду?
Я не пив.
Ой, щось так. Ой, так. Я щось дуже устала.
Я казав тут. <laughs> Мені страшно. А чого ти, а чого ти, Ілля, постійно більше мене?
Я щось дуже устала. Я не знаю. Почекай, мені. Ой.
Не падай, не падай. Падай, не падай. Ой. Чого ти впала? Пішли, може, швидку? А в нашому місті точно швидка не працює.
А.
Ой, ой. Мені страшно. А, а. Сідай в машину.
Це зомбі якийсь. Переїжджаємо його. А, я з машини випав. А. Тебе вона ще не вкусила. Вона ззаді. Бистріше. Бистріше їхати. Ой. Вона ззаді ще. Вона біжить. А. Вам не справитись з управлінням. А, я не справився, бистріше. Де вона там? Вона біжить дуже швидко.
Ладно.
А, закривай. Все, закрили.
Почекай, хай от.
А. Її там немає, це добре. Я на подвір'ї спасаю, Ілюха. Я вже тут. А! А! Я її виманю, я її виманю. Іди сюди. Зомбі, зомбі тупий. Все, закривай. Все, хух. Відходь від двері. Пішли петрушку з холодильника возьмем.
Давай.
Минуло декілька років. Бачиш, минуло декілька років з того моменту.
Почекай, не почали.
Бачиш, що там зомбі стоїть. Пішли його знищимо. Обично тут
Ми ще не почали.
Бачиш, які там зомбі. Це минуло декілька років з того моменту. Зараз гулюють по місту. Пішли розберемося з ним. Швидко. Га. Пам'ятаю, що тоді тільки почалась війна і вже закінчилась за цієї епідемії.
Ні.
Так.
Чекай.
Раз. Два.
Я зараз візьму пістолет. Три.
Три. Вибігаємо. Помри. Все. Пішли до хати. І пішли додому. У мене є пістолет. Ну ладно. Пішли.
Пішли.
Пам'ятаєш, як тоді ми були ще дітьми, та нам тут сказали по телеку, що почався цей вірус. Ми тоді ще пішли в магазин.
Да, зря мама тут купила. Так би вона би нам допомагала.
То це пройшло десь 20 років.
Да, бачиш, а зараз би
А я їй і так було 50. Да. Подивись, що происходить. Люди тікають.
Це ж раніше було.
Ага. Пішли, напевно.
Зараз і швидкої немає нікого. Ми, походу, єдині на цій планеті.
Або в цьому місті. Або ні. Ще. Ти бачиш двері самі?
В смысле? Що в нас тут привидіння?
Не ходи! Нікого немає. Помниш, як тоді тут зомбі зайшли, виламали цю двері гаража та вибили. Пам'ятаєш?
Ой-ой, що це таке?
А, той труп, що там лежить.
А чого двері відкрились?
Давай пішли.
А чого двері
Пішли подивимося, чи в холодильнику немає петрушки. Один, два, три. Так, пішли подивимося, що там происходить на вулиці. Пішли подивимося. О боже, новий зомбі, до хати тікай. Тим радше, тікай. Бистріше! Тікаємо. Це непробиваємий зомбі, він повністю вже були такі через гараж. Надіюсь, він до хати не забіжить. А, він, походу, завис. Петрушка назад.
Відкриваю гаражні вікна. Все, 3, 2, 1, починаю.
Так, дивимося. А, той зомбі де він? А, він забігає сюди. Двері, ти забув гаражну. Бистріше.
Я не відкривав.
Значить, він вибив, закрий двері.
Тікаємо з цього дому.
Ай, він на мене напав, бистріше, йди сюди. Ай, больно. Ай. Я встав, я повзу, тікай. Тікай.
Я тікаю. Все, я тебе беру на руки. Я тебе беру на руки.
Ах. Дякую. Тікай, потім його застрелим, да?
Да.
А, я на другий поверх.
Ти що, втік від мене?
Ні. Ти де?
Ти став невидимим.
А, тікаємо. Я на вулиці. Ех.
Бігом.
Він добре, що мене не вкусив. Пішли. В лікарню поклади мене. Я не можу. Ти мене не витримуєш, я побіжу. Пішли. Хоча давай на моєму байку, якого я тоді купив, поїдемо. Точніше, не купив, а ми його знайшли в лісі. Пам'ятаєш?
Да.
Чуєш, вони вже.
Маньяк.
Може, вони десь ховаються, або зараз їх обично по вулицям торпи.
Ага. Маньяк, я маньяк.
Дивись, в цю дирку можна пролізти, там буде безпечно, пішли.
Бігом, бігом.
Сюди.
Я чув. Правда той зомбі схожий на маньяка?
Або на клоуна з цирка. Сюди залазь.
Не.
Дай я тобі поможу все.
Бігом.
Отут буде безпечно переночувати.
Ну, тут якось страшно.
Та їх тут немає. Давай посидимо. Хоч щось. Хоча я можу тут полежати. Тут, напевно, і створили першого зомбі.
Маньяк.
Стоп, ти чуєш? Там хтось говорить за кутком. Пішли!